Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо кульбабки. От такі кульбабки і такі сині, то або волошки, або лук-латук. І отакі ще просто кульбабки. Можна без синіх намалювати тільки, тільки білі. Для цього нам знадобиться така печатка, сама я зробила, кришечка і поліетиленовий кульочок. Дуже просто робиться. Звичайний пензлик отакий і отакий широкий, щоб заливати для заливки. Все, що нам, і акварельні фарби. Хоча можна і гуашевими малювати, але гуаш не буде так розтікатися, як акварель розтікається. Ну і ваше бажання, без бажання ніяк. І будемо з вами малювати отакі кульбаби з волошками або з луком, лук-батун синім цвіт квітне, дуже, дуже гарно такі кульки сині. Починаємо. Розчиняємо ультрамарин. Такий повинен бути не дуже насичений. І наносимо отак на нашу печаточку. Та вона такими крапельками. І тепер отак робимо. Раз. Є кульбабка. Далі точно так же. Ще одна. Можуть, да, одна заслоняти другу. Десь ще отак поруч зробимо. Да? От уже такі гарні кульбабки. Ну, потім ще розкидаємо сині, хай так залишається. І тепер навколо ще більш розчиняємо. І навколо отак вкриваємо водичкою, але дуже акуратно, не чіпаємо наші кульбабки, залишаємо такі білі кола. Да, отак можна.
Так, далі зелений. Беремо такий зелений і вкриваємо так зеленим. Так, тепер жовтий зеленим і отак малюємо травичку. Але кульбабки не чіпаємо. Так, і поки тут не висохло, отак більш насичено, по-мокрому робимо. Бачите, воно розтікається. Такі синенькі будуть квіточки. Так, але тут сильно розтеклося, нічого страшного, зараз ми його приберемо. Так. Хай підсихає, потім домалюємо більш насичено, поки вологе заповнюємо так жовтим, ще зеленим, але не чіпаємо, да, кульбабки обходимо. Ще раз беремо жовтий, насичений.
Так, тут можна промокнути і так синім. Ще раз тут. Бачите, як гарно виходить. Ще раз тут можна так. Все, тепер треба почекати, щоб це все висохло, і ми продовжимо вже. Є гарні кульбабки. Так, тут потемніше можна так от зробити, щоб яскравіше були. Все, чекаємо, щоб висохло. Висохли кульбабки. Тепер беремо фіолетовий, розчиняємо його. І де тінь у кульбабок, отак намічаємо трохи тінь. Бачите, буде розмиватись трохи блакитний, трохи фіолетовий. Це кульбабки в тіні так. Да? Додаємо трохи об'єму. Так, зробили. Тепер доробимо оці. Беремо знов нашу печатку, беремо блакитний і отак ще раз блакитним. Десь половинку можна, десь цілий. Це як волошки будуть такі гарні. От так. Можна по декільку раз. Все, тепер ще раз беремо зелений, темно-зелений, промалюємо так. І де-не-де темно-зеленим ще раз такі гілочки, пелюсточки, листячко.
Десь можна на кульбабку навіть отак трохи прикрити. Так, травичка. Більш яскравим ще помалювати. Отак. Ну, тут додати трохи. Можна не додавати, щоб яскравіше було. Отак і трохи розмити розтяжку таку легеньку зробити. Да, тут гарно так розтеклося у нас, акварель гарно, якщо по-мокрому, то вона розтікається гарно. І ще треба буде серединки домалювати, як висохнуть кульбабки. І поприскати можна білим, да, наче розлітаються зонтики. Чекаємо, поки висохне. Тепер охра така з коричневим. Додаємо такі кружечки, да, як у кульбабок всередині. І такі стебла, на яких тримається кульбабка. Все готово. Тепер білим, гуаш'ю білою побризкаємо. Ще можна трохи-трохи таким фіолетовим додати таких, можна не додавати. Можна не додавати. Так розмити. Ще можна трохи-трохи додати де-не-де отак блакитного, щоб вони були гарніші. Пару мазочків. Все, тепер поприскаємо білим. Обов'язково поміняли водичку, взяли чисту водичку, білу гуашеву фарбу або білу акварельну, акварель не так яскраво буде, як гуаш. Розчиняємо як молочко і отако прискаємо.
Це вітер розвиває наші кульбабки і летять парасольки. Отак поприскали і все, і готово. Отак просто, швидко і гарно. Хто хоче, може домалювати отаких сонечок яскравих червоних, а хто хоче, може домалювати бджілок. А можна і так залишити, і так буде гарно. От так. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, обов'язково ділитися відео. Пока-пока!